Добрий день, шановні батьки, гості, мами, тата, бабусі. Кого я всіх бачу в нашому актовому залі, діти мої дорогенькі. От сьогодні наше перше свято, яке ми чекали, називається воно «Однокашники, однокласники». І починаємо.
Сьогодні свято, радістю багато. Сьогодні всі, шановні мами і тата, діток своїх веселих та завзятих до школи нашої всі дружньо привели.
Тож, як ведеться, хочу всіх вас привітати. За нашим звичаєм вас будемо зустрічати. Даруємо усмішки всім на добро, щоб у вас і нас лише щастя скрізь було.
Вітайте на сцені першокласники, найменші члени нашої шкільної родини.
Зазирнуло ранком сонце до шкляриків віконце. Дзвіночок калатало, камінцями лоскотало.
Я школяр прийшов до школи, ждав науку стільки літ, з книг пізнаю все навколо України і цілий світ.
Хочу вчитись, я портфелі з букварем. Вчора я був просто класі, став нарешті школярем.
Життя цікаве, трудівниче розпочинається у нас. Багато треба знати, вміти, бо вимагає цього час.
Школі то живем, що школи раду школу зустрічають однокласники мої.
Ми старанно і сумлінно будемо вчитись невідмінно. І читати, і писати, і задачі рахувати. Мріяла ходити до школи, дванадцятки заробляти. Ти, матусю, не хвилюйся, буду гарно працювати.
Депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок у тиждень раз.
Отакі в нас перші плани, ви поправте, як не те, і на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні сяють у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Лятом росами крилися доріжки, ляльку ведмедика вдома залишу. Стану слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Найсвітліша дорога на світі — це дорога до знань, до школи. Пам'ятайте це, любі діти, не забудьте цього ніколи.
І хоч вчитися нелегко буває, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання – це найлегша ноша.
Для письма сказати прошу.
Ні, хай не ваблять
Хай не ваблять витребеньки, хай вас лінощі не точать, хай вам навчається охоче і живеться вам легенько.
На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці.
Кольорові олівці!
Портфель мій друг і помічник. Я до портфеля дуже звик, і він без мене ні на крок. Зі мною іде він на урок. Портфель для мене залюбки і ручку носить, і книжки. Я по секрету вам скажу, його я дуже бережу.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчити, знати головне. Книжка ця найкраща в світі.
Виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
А коли мене не знаєш, то нічого не вчитаєш.
Буква!
Ну, правильно. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна
Мова!
Так, і звучатиме в стінах рідної школи прекрасна, мелодійна, чарівна, солов'їна українська мова.
Я прийду до школи вчасно, до науки тут візьмусь. Я навчусь писати красно і читати тут навчусь.
Я сьогодні йду до школи в товаристві школярів. Ясне сонечко над полем, ясне сонце в букварі.
Сьогодні ми вкотре до школи вже без хвилювань прийшли, узявши букварики в руки, навчання свій тут почали.
Ми тут знання набували і вчительці перші мечі у руки надійні віддали. Вчителька наша найкраща у світі, завжди допоможе в хвилину важку. І нехай тільки посмішки й квіти знаходить вона на своєму шляху.
Дзілі, дзілі, а ну дітвора, дзілі, дзілі, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличе, перший раз у перший клас, він дзвоник кличе. Дзілі, дзілі, лунає там і тут, дзілі, дзілі, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличе, перший раз у перший клас, він дзвоник кличе. Дзілі, дзілі, усмішка на устах, дзілі, дзілі, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличе, перший раз у перший клас, він дзвоник кличе. Світить сонечко для нас,
Журавлі кличе, та ще раз у перший клас, вільним слоник кличе.
Хто багато читає, тот багато знає. На читання вас навчать читати, вчення світ не вчення тьма. З книги легко світ пізнати, книга все розкаже вам сама. Книга допоможе мандрувати по землі і навіть до зірок. З нею можна усюди побувати. Ви зробили лише перший крок. Книга мудра і багато знає, вчить людину, як на світі жить. Мудрий той, хто книжечку читає, знайко всюди спереду біжить.
Відгадайте наші загадки. В сумці зошити й буквар, хто до школи йде?
Маргарита.
Є чарівник у школі в нас, ану впізнайте, хто він. Озветься, тиша йде у клас, озветься ще раз, гомін. Всіх скликає на урок, це дзвінить шкільний.
Молодці. А тепер
Обіцяю не лінитись, добросовісно учитись, педагогів поважати і знання відмінні мати.
Кляну.
будемо у школі.
Будемо в школі вчитись читати, гарно писати та рахувати. Будемо вербові сили малювати, твори писати, вірші читати.
Книги і зошити.
Книги, зошити любити, берегти, не губити. Акуратно завжди бути, щоб нічого не забути.
Голос.
На уроках не жувати, не дрімати і не спати. І домашні всі завдання невідмінно готувати.
Буду вчитись я сумлінно, буду слухатись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Звичайно, дуже тепло і приємно бути сьогодні на цьому святі. Хто вас от цього всього, що ви нам сьогодні розказали, навчив за цей час? Хто вас навчив?
Самі навчилися.
Вчителька! Так, розмовляємо, не боїмося, да? А як вчительку звати, вже ми сьогодні в березні місяці знаємо? Всі разом, всі разом.
Лариса Володимирівна!
Дякуємо, Лариса Володимирівна. Похлопайте, будь ласка, Ларисі Володимирівні. Дякуємо, Лариса Володимирівна. Ви розумієте, величезна робота вже, да, з вересня місяця зроблена. Ви прийняті в шкільну родину 302-ї школи. Ви носите Почесне звання учнів, першокласників, ще трошки вже на другий клас переходите. Я вас з цим вітаю, продовжуйте і будьте нашою гордістю. Зробіть так, щоб ми вами пишалися надалі. Я вам бажаю всього найкращого. Я вам бажаю наснаги, терпіння, енергії. У нас попереду ще багато чого цікавого. Але головне, я хочу побажати сьогодні миру. Миру і перемоги. Ми обов'язково дочекаємося. Слава Україні! Дякую.
А зараз слово від учнів 5 А. Гриша, будь ласка.
Приймаємо вас до нашої великої шкільної родини і вручаємо вам цей золотий ключик від країни знань. Успіхів вам! Бажаємо успіху і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття. Своє завдання зрозумієте, здолати труднощі зумієте, що лише той учитель зможе, хто власній ліньки переможе.
Ось такий ключик від нашої чарівної країни знань. Так. Раніше діти навчалися у церковно-приходській школі, приходили з далеких сіл, приносили з собою горщик каші і їли разом з однієї миски. І тому їх називали однокашниками. І смачну кашу полюбляли ще й захисники України, козаки-запорожці. І зараз я пропоную подивитися невеличкий танок, як наші козаки варили кашу, а перед цим Богдан нам заграє на сопільці.
Бажаю вам, щоб ви отримували таке задоволення від цих стін, так як отримують мої двоє старших. І за ну, дуже гарний заклад. Я дуже вдячна вчителям за те, що діти настільки люблять його. Ну, рідко таке зустрінеш, але діти люблять, поважають. Ну, я вам дуже вдячна за всю роботу, що ви проводите. Я дивлюся, що вже не можу сльози втримати. Я вам дуже вдячна за вашу роботу, наскільки я розумію, наскільки це все важко, наскільки в цих умовах, і щоб вони вас почули і слухали. Дітки, вам щастя, мирного неба, ну, всього-всього найкращого, а нам терпіння.
Даня і Альона. Будь ласка, Міша.
Всі ми діти українці, маємо славний рід, дбаємо, щоб про нас маленьких славшого весь світ.
Богдан.
Обіцяємо не лінитись, на відмінно тільки вчитись, разом з сонечком вставать, щоб у школу не проспать.
Віка.
Будемо ми щоранку прокидатись позаранку, добре вчитись і трудитись, і ніколи не сваритись.
Я навчився.
Я навчився сидіти, гарно руку піднімати. Мій же уроків діти хочу все на світі знати.
Діма.
Я в їдальні вмію їсти, я в їдальні вмію їсти і веду себе як слід.
Громче.
У моїй тарілці чисто, бо з'їдаю весь обід. Зошити пишу старанно і на парту нахилюсь, а тому виходить гарно, ось я зараз похвалюсь.
Всіх нас учнями назвали. Ми тепер великі. Ось.
І звучить наше заключне батька. Давайте трошки ми його стоїмо подалі. Ви подивіться, що на ньому написано, а перед батьком ми чекаємо в кабінеті.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.